Привіт, любі друзі! Ви на каналі Овочевих Рослин. Радий знову всіх вас бачити. Сьогодні в нас трішки нового насіння. Почнемо з бурячка, значить, поговоримо про нього, про помідори, також горох. Розглянемо, який горох на вид, буряк сам. Про редиску трішки поговоримо. Значить, і раджу підписатися, тому хто не підписався. Далі буде цікаво. Значить, зараз в мене в руках я тримаю буряк Детройт. Я сфокусую камеру, ви зможете тиснути паузу та читати, значить, коротко про нього. Раніше я саджав такий буряк один рік, значить, він вродив достатньо чудово. І він мені сподобався, за чого я собі знову ж таки його купив. Буду знову сіяти в цьому році. Ну, звісно, що якщо буде все добре, на, на все Божа воля. Якщо буде все добре, то я його висію, ну і надіюся, що зберу врожай. Знову ж таки, зараз переглянемо вміст даного конверту. Знову ж таки, аркуш паперу. Ну і я вам буду показувати саме насіння і поговоримо трішки про посадку. Я, значить, висипаю вміст конверту при вас, відкрив його. Обережно зберігаю знову ж таки ці конверти, в майбутньому вони мені знадобляться. Щодо, значить, бурячку. Перше, фокусую вашу увагу, ну, я думаю, буде видно, хоча освітлення знову ж таки лампове, але на вид він насіння не крупне, скажімо так, таке середнього розміру, а можливо навіть даже і, і маленьке, якщо порівняти, наприклад, з клітинкою. Я бачив і більші насінинки, маю на увазі, ну але побачимо. Щодо насіння, я завжди сію буряк сухим зерном, нічого не замочую, та й взагалі-то. Он трішки тестую, значить, посадив перець, трішки тестую під розсаду, посадив помідори, два сорти високорослі, пізньостиглі. Значить, якщо будуть сходи, кому цікаво, знову ж таки підписуйтесь, коментуйте, кому буде цікаво, якщо будуть лайки на каналі, якщо буде, будуть підписочки, буду знімати для вас. Скінчились в мене маленькі фасовочки, я зберігаю насіння після того, як відкрив в таких кульочках, і потім його перевантажую сюди, і значить воно в мене зберігається там в кульку з іншим родом насіння. Треба купити таких маленьких, середніх фасовочок, назвемо їх так. Значить, це був буряк Детройт. Кому що потрібно буде, мається на увазі ширше, то пишіть, Або відео зроблю, або такого типу, або поспілкуємось в коментарях хоча б. З бурячком все зрозуміло. Далі в нас на часі, як то кажуть, редиска сакса, знову ж таки, соковита. Дивимось на неї. Ранньостигла навіть, я б сказав би, що дуже супер рання, так як двадцять один день, двадцять п'ять днів, то це дуже... Чому саме саксу взяв? Для того, щоб зараз теж ознайомлю вас з вмістом конверту. Бо я розумію, поверхнево показати це одне. От ми побачили редиска, фото про неї почитали, але е, от хто не розуміє, тобто, можливо, хто, ну, або новачок, я теж це вважаю новачком, але все ж таки, е, ну, якщо взяв з цим займатися, хочу якось е, показувати вам, ну, і говорити про це. І до чого я веду, що обов'язково, ну, я б хотів би, наприклад, бачити насіння. На жаль, що е, дизайнери, ну, якби цього не роблять. Можна було б зробити навіть, якщо насіння якісне, елітне, нібито такого типу віконця тут, а знаєте, такого ззаду, щоб, щоб люди могли бачити. Тобто, ну і так чудово, можливо, це для захисту самого насіння. Ми зараз подивимось на саксу. Чому сакса? З редисок, хто мене дивиться, я раджу сору і саксу. Так, є, можливо, багато ще редисок яких. Ну, я люблю ці два види і далі буду для себе відкривати, знову ж таки. Я показую те, що саджаю я. Я нічого не рекомендую, а те, що, на мою думку, ну, подобається мені, тобто, або, скажімо, не те, що подобається, а те, що саме найкраще смакові якості і форми плодів, ну і взагалі-то плодоношення і врожайність. Я враховую такі фактори, тобто, ну і також догляд, звісно, що кожен хоче, якщо раніше редиска, от, наприклад, якщо дана редиска, кому цікаво, тисніть паузу, читайте, то, значить, і, звісно, що кожна людина хоче висіяти, да, швидше зібрати врожай. Знову ж таки повертаємось до того, чому я взяв порівняти цю редиску. Це редиска професійна, я її теж купував, тут в мене асорті редиски, ну так вийшло, що я зсипав її всю, яка залишилась, хоча потім пожалкував про це. Не рекомендую зсипати два сорти, бо, наприклад, одна середня, одна рання, одна велика, друга більша по розміру, і буде таке собі. Але викидати шкода це насіння, хай буде воно в мене, ну, якби показати, або внизу на каналі там є відео і огляд на це насіння з квасолею, мабуть. Щодо редиски, значить, так виглядає вона на фото. Да, вона дійсно соковита. Також у мене є огляд на редиску сакса. Переходьте, дивіться, кому цікаво. Вона доволі непогана, я її збираю молоденькою. Вона дійсно соковита, я її полюбив за те, що вона е, м'яка на смак, тобто, і вона не гірка, вона невеликі плоди, вони дуже духмяні і Ну, смакові якості, я б сказав би, високі. Ну, на мою думку, вісім з десяти, якщо так розібратися. Хочу сфокусувати вашу увагу. Дивіться, великі зернини, навіть більші, чим, можливо, це професійне, що на увазі. Це протруєне маю на увазі. А це просто таке звичайне, ну, розмір насіння мене здивував. Взагалі-то, як то говориться, в книжці пишеться, ну, чим більша насінина, так і з будь-чим, тим, звісно, що краще. Відбирають таке здорове насіння, і воно придатне для висіву в подальшому. Ну, от це редис Сакса, ранньостиглий, його точніше насіння. Підписуйтесь, знову ж таки, повторюсь, буде цікаво. Є трішки нових підписок, мені приємно тоді знімати відео, ну, якщо хтось дивиться. Тож тисніть лайк, підписуйтесь. Переходимо до гороху. Значить, горох Альфа. Всі сімена ен ка Еліт, якщо в кого цікавить. Що не так, якщо дещо пропустив чи забувся, поправте в коментарі, я думаю, іншим глядачам буде цікаво зайти в коментарі, подивитись, наприклад, якщо щось, щось пропустив. Горох Альфа. Про що хотілося би сказати коротко, знову ж таки про себе. Якщо хтось знає більше, то, будь ласка, пишіть. Я саджав Альфа, сподобалось, порівнював його з польським схожим солодким, також саджав горох солодкий. Так і називається солодкий. У мене навіть десь є конверт, не хочу зараз діставати. Фокусую вашу увагу на тому, що це ранньостиглий сорт, значить шістдесят п'ять вісімдесят днів. Зараз ми знову ж таки перейдемо, переглянемо вміст конверту, на стан цього гороху, який він, чи сподобається він нам чи ні. Ну, знову ж таки, я один конверт відкрию, другий ні, бо немає потреби в цьому. І взагалі-то, можливо, візуально подивимося, скільки горошини. Так, бачите, він солодкий. Ну і це добре. Я взагалі-то консервую його такі в півлітрові баночки з, ну, звичайним методом. На Ютубі там відео достатньо.